<laughs>
<laughs>
Якщо хтось буде цей самий казати, щось писати, то ну я не можу стежити, я не можу моніторити чат, тому кажи мені будь-що.
Я буду тобі читати.
Дякую. Але кажи, хто від кого.
Якщо я сама буду дивитися. Ой, мамочки, господи, там вже стріляють. А-а-а! Де воно? Будка Марпес. Де будка? О. Господи.
Ай, господи, так, а мені треба зараз дивитися, я забула там, де ці всі за- за- записки в Silent Hill. Speedrun, Silent Hill, Silent Hill, ось.
Боже, я, я, я ненавиджу, коли ці от прочитати всі файли в Резіку, в Silent Hill.
Угу.
Я перше, як я прочитала всі, типу, файли, а в щось мені чи одне якісь не зарахувало. Щось не це, ні файли, ні спогади.
Mm.
Тільки фотки, типу, зарахувалися. А я хоч я витрачила купу часу було, і треба було, коли я проходила заново.
Угу.
Їх всіх шукати.
Так, далі.
О, Нана зараз прийде.
Ого! Ти мені так нічого не відповіла. Я тобі, я тобі сказала, як є, а ти мені
Що?
кивнула та нічого не сказала.
Чекай, де кізарни?
В телеграмі.
Зараз, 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 зараз.
Боже, в мене текстури не прогрузились в Silent Hill, я злякалась.
Чекай! Секунда! <laughs> Ха-ха-ха, це, це цей.
Що?
Боже, як Гізарни не... О, знайшла. А, чекай! А раптом він уже тут сидить. Він тут! <laughs> Ха, Гізарни, привіт!
О, Гезарне, привіт!
Я, я вже думаю тобі писати. А ти, а, ду, бачу, ти щойно був у мережі, думаю, може ти вже тут?
Ну, красавчик, ну красавчик.
Ти прочитала, що я тобі написала в телеграмі?
Ти мені щось написала?
Так. Thanks. <laughs>
I can call you certified нитик.
Що, certified?
Certified нитик.
Переборіть свої страхи та виживіть.
Так, слухай їх, слухай їх, перебори свої страхи.
<laughs>
Що ти? Тебе ледве чутно, якщо чесно.
Добре.
Зараз я тобі хочу гучніше зробити.
Будь здорова.
Мене нирки болять, господи, гізарник, ти пиши щось, розказуй, як день.
Я думала, наріки болять. Я думаю, це...
Нарки! <laughs> Бля.
Та, я думаю, це на тебе Squid Game повпливав.
Мені не подобається, він мене так бісив. Я не вит... Я просто це... Він мене ну так вибішував.
Він мене теж бісив, типу, що зараза така собака, але е, так подивитися, він як персонаж для сюжету, він е, динамічний та цікавий в цьому плані, що він неординарний.
Та соп...
І плюс одразу сюжет е, цей самий не стає однотипним.
Прийшла Катря! Вибач, вибач, що перебила, просто така новина, ну знаєш, треба. Я... Кажи, розказуй далі.
Безум, безумовно, безумовно. Ну, коротше, що, в принципі, для сюжету, для подій він якраз таки прекрасний, ну, для режисерів, сценаристів, бо він... Е... Його, його хід наступний ти не сильно розумієш, бо він нарік. Ось. І тому це для сюжету цікаво, бо тобі тоді не передбачуваний, непередбачуваний він буде. Але сам сюжет був передбачений, тому мені не сподобався сезон. Катя, привіт.
Мені теж не сподобався, не дуже. Перший сезон, от він прям цей, а в другому, я не знаю.
Та, та, та.
Типу, перший я ревіла на першому сезоні. Я прям, прям ревіла, як е, корова.
Ого. Ого. Я не плакала, я просто дивилась заради цієї дівахи.
Я, е... А, а, а воно, типу, мене так, типу, я прониклася з настільки персонажами, що коли ту шістдесят сьому чи двісті, ні, двісті десяту, здається, я забула, ні, двісті десята вона. Ну, ця, та.
I know you well, well enjoyer.
Yes. Я ревіла, я ревіла, я ревіла.
Угу.
Що за зетка?
Я ска...
Дивися тут, а, ти не можеш подивитися, тут зетка, подивіться.
Ну.
І не, і, і не соромно?
Ага, бачу, бачу.
І не соромно?
Угу.
Капком. Може, не, може на часі?
Я з Каті привіталася, вона мені не привітна пока.
<laughs> Так тобі і треба.
За що? Я ж тільки... Я нічого поганого.
Я не знаю, може ти вже щось натворила, я так вже наперед.
Ні, нічого. Чому я щось роблю?
О! Я налякалась.
Ну і плякайся.
Тут зміюка мені по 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 <laughs> по цій по шиї дала.
Так, вона я перевіряю тут, тут. Achievements. Тут ще в нас. А, ну це плат.
Боже, якщо е, щось там говорять, що може бути і ді ел сі-шка до другого Silent Hill, це треба купити ді ел сі, пройти всі досягнення ді ел сі, і це заново треба буде здобувати, типу, не, ну, не в Steam, не платина, але ти поняла.
Так платина тільки для П С-ки.
Ну, ну не платина, оце от вони дають тобі відзнаку таку.
М, так хіба вони її забирають?
Ну так будуть нові досягнення, значить не всі досягнення.
Ну, будуть нові, потім пройдеш.
Ну, але це треба буде заново її здобувати. І вона пропаде з мого профілю вже.
Ну, на PlayStation, якщо не помиляюсь, то не пропадає платина, якщо типу ти отримав. Ха-ха-ха, обіграли ПКшерів.
Пішла нафіг.
Хтось щось пише чи ні?
Ні, представляєш, сидять тихо.
А, ігнорять.
Ігнорщик. Чекай, щось написала. Йо-моє, знову у мене з чатом хуйня якась. О, все, а, він все писав, він все писав цей момент, але просто.
No, that wasn't part of our deal.
Ой, стоп, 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 тут катсцена.
But it's not necessary to destroy stars.
Ой, я злякалась, ой.
What about my family?
Що це було? Що це було? О, що? А, це ти.
If I play my cards right.
Ой. Ой, я лох.
<laughs> А Гізарне аж браузер довелось змінити, щоб е, писати мені у е, чат.
Ой, я лох. Че? А я лох.
Я знаю.
Це воно. Це що таке? Це картини. Це пістолет. Піу-піу.
Jill!
Barry, I heard someone talking.
Oh, you heard.
Стрибаємо.
I think age is starting to take its toll. Talking to myself is becoming a bad habit.
Ні, я перезагружу гру, напевно.
Talking to yourself? You all right? What's gotten into you?
Бо я якийсь лох.
I'm getting you worried, aren't I?
Я знаю.
Та заткнись.
But no, I'm all right. I guess this creepy mansion is getting on my nerves.
Закат.
Anyway, I think I'll go outside, get some fresh air for a change.
Так, а де?
Беррі щось бдзюнькає.
Ага.
Бздить.
Just going to get some fresh air.
Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь.
If I'm lucky, I'll get to waste some monsters along the way.
Jill is so pretty here.
Що?
Кажу, Jill тут pretty.
А. А в третьому ремейці ні?
Ну, мені не подобається, що там росіянка її.
А, я не знала.
Серйозно?
М-м.
Її фейс-модель якась там росіянка.
Я не знала.
Російська модель, чи що? Ну, ну росіянка, боже.
М.
Це саме. Щось я не, не розумію, що, що робити з цими поличками. А, нічого собі.
Ой, нічого сі. Це прохід. Тож, <laughs> я не знаю, що в тебе за фігня з чатом, що не так.
Так, у нього, до речі, було на моєму стрімі, якщо не помиляюсь. Колись він.
Та в сенсі тут обмеження частоти надсилання. Е, стопе.
Ого.
Що та... Блін, а я не можу звернути... Я не можу звернути, тому що це... Немає віконного режиму. Треба виходити з гри. Щас я, щас я, щас я... Коротше, вийду з гри, не так далеко прийшла.
М.
Швиденько, раз, раз. Так. Щоб ви не дивилися мені, що... <laughs>
Ти коли проходила Silent Hill на кінцівку In Water, ти, виходить, а, залишала...
То в тебе тільки так, Гізарне. Кажи, кажи.
Ти коли, ну, проходила, то, типу, ти ж, е, ти за один раз пройшла, чи ти пару разів, типу, зберігала, виходила?
Ні, я за пару разів. Бо в мене не вийшло. Інвотер.
А, типу,
Я інвотер окремо, типу, на, і на Марію окремо, бо в мене не вийшло.
ну, то, то, так, коротше, я в тому плані, що ти, е, ну, ти просто коли заходила, то ти на першого, типу, ходила моба, аби він тебе підбив і потім далі йшла, да?
Ну, я всю гру ходила з низьким здоров'ям.
Ну та, ну ти ж коли заходиш, то виходить, е, в тебе, як його, ну, Х П оновлюють, типу, в тебе full H P.
Що?
Ну, коли ти, типу, ти зберіглась, в тебе було Х П, потім ти, ну, вийшла, прийшла там через пару днів, наприклад, далі проходити.
Та ні. Від, від, відколи?
Ні, а, а як?
Відколи? Так ти, якщо в тебе, ну, зі здоров'ям там мале, то воно у тебе лишається мале здоров'я?
Ні, в мене залиш... в мене було
Що?
отак от.
Ні, у мене взагалі ні.
Цікаво.
Блін, я забула викласти речі. Гізарне, то тільки в тебе. Даремно я виходила з гри.
Трохи гарно.
Обділюють тебе, Гізарне. Якась дискримінація. Дискримінація гізарнів.
Що, куди йти?
Казав, повідомлення тільки цікаве, а тепер взагалі. Та, ну, тотальна дискримінація.
А, ось воно.
Господи, ходи нормально, будь ласка. Та йомаю! Ти йокарний бабай. Ходи нормально! Мапа помешкання. О! <coughs> У стіні є діра. Ви бачите величе... О, боже, бджоли!
No, that wasn't part of our deal.
Like I said, I have my orders.
But it's not necessary to destroy stars.
Don't be a hard dog to keep under the porch, Barry.
What about my family?
I will guarantee their safety.
If I play my card.
О, смачного. Я б теж макаронів з куркою зараз би з'їла.
О, смачно. Це запищала.
Та будуть бджоли.
Ага. Вірю.
Так, ти стрім не дивишся, це
Jill.
Barry, I heard someone talking.
твої проблеми.
Ага.
Oh, you heard.
Коротше, я це все вже бачила.
Боже, а, а та кімната, що, типу, тими, як його, жуками, то що, типу, код ще підібрати. Да? Там ж, типу, з цих трьох букв, так, код, але, типу, кожен раз рандомно.
Ні, що? Ні, там ж цифри.
Господи боже. Ну, там цифри, та, ну, типу, ти натискаєш на два, три, дев'ять.
Не рандомно.
Там рандомно.
Ні! Я ж проходила, я навіть не дивилася на тих букашок, у мене був гайд, і я набирала як там одні цифри, Настя. Ти на якій складності граєш? Е, загадок.
Та я не знаю.
Що воно не пише? О, пише. Капець, що у вас всіх проблеми ча- з чатом? Це неподобство.
Це, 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 це щось там тебе стрім.
У мене все нормально стрім. Я перевіряла.
Ай, так, що зараз налаштування. Це ігролад. Складність бою. Легка.
Ой, багато читати. Мені ліньки читати. Я не буду читати, я деградант. Який slow-mo? Що? Який slow-mo? Що? <laughs> Катря, я не розумію. Я подивилася, частота надсилання повідомлень е, одна секунда. У вас все має бути нормально. Я висилаю свого спокійно аккаунту другого. А тепер пише мені, частота повідомлення обмежена, чекайте одну секунду. Це, це YouTube, це не я. У мене частота одна секунда стоїть. Це щось YouTube викабелюється. А де та вже нема повідомлення того другого.
Зараз тоді подивлюсь, як там чувак робить.
Що?
Та цей код набираю.
Oh my God. <coughs> Не поняла. Це що навіщо? Угу. Сидимо в тиші. Навіть. Навіть дивно.
Раз, два. Три.
Три! Три!
Та. Три.
Три! Не брешеш?
Не брешу. А що він робить? А, він їх чавкає, ясно. Я чисто отримала.
Що ти чавкаєш, хуявкаєш? Вибач, я мала це сказати. Е, день... Як день? У мене не було сьогодні історії, боже. Він... Мені вчитель... Я мала на історії йти пів дев'ята, е, а вчитель написав, що він хворий і заняття не буде.
Прикольно.
Я така, а, слава Богу. Але я і так, і так мама мене розбудила зранку, зранення. Я поїла і потім пішла, вділася і пішла далі спати.
Mm.
Господи, він двадцять хвилин вбиває цих жуків.
А ти вже маєш досягнення, типу, розчавлювати тих штук?
У мене давно вже воно є.
Я його десь пізно отримала, бо я жуків <laughs> щось стріляла.
Ні. У мене після першого проходження було сорок два розчавлених цих самих.
А в тебе гізарне як? Якщо ти можеш написати. Бляха, я надіюсь, тут не буде акули. Курва. Ціна правди. Не чула про такий. Як? Все, мір...
Тало.
Боже, Гізарне, я не... Я... Я, я в шоці з твого режиму сну.
Три, два.
Три, два, три, дев'ять.
О, вийшло. Та я ж кажу, це просто треба на рандом три ці букви е, натискати і все. Бо закономірності ніякої немає.
Боже, тут дві акули.
Акула, акула. А в мене Джеймс стрибає.
О, то моє море. В сенсі замкнено. А, чекай, я не туди пішла. Мій улюблений АСМР. Важкий. А, ого, Голодомор зроблений класно.
От.
Це йду вмирати в стом... Що? Катря в стоматолога вечором іде?
Так.
Не помри, будь ласка.
Ти тільки гірше робиш!
Що?
Вона весь день каже, як боїться, а ти кажеш їй, не, не помри.
Б... А, а що, а що, маю їй казати помри? Дай!
Ні, просто...
Дай!
Ні, ні, ти не повинна їй казати. Це просто, розумієш?
Я не повинна їй нічого казати.
Ні, побажай удачі, но не помри.
А чому? А що їй, а що їй, а що сталося?
А якраз таки цього боїться.
Боїться?
<coughs> Боже.
А що сталося з зубами?
Вона боїться померти.
Як у стоматолога можна померти?
Ну, я не знаю, вона боїться. В неї травма за стоматологом.
Е, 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 щасти.
Правильно, молодець. Так, сімнадцять, сорок вісім.
Я, я буду мовчати.
Та що ти, що там? О боже. Пеу. Блядь. А, вона сама написала, я пом... Ясно. Ти, ти, тепер ясно, чому ти так написала.
Що?
Думала, ти просто сказала так. Від колпака, знаєш.
А?
Від балди. Ну, я думаю, ну, коротше, неважливо, все, все.
Ні, поясни, бо я не поняла.
Ну, що, типу, ти сказала, і не помри від балди. Типу, ну, ти це сказала, не думаючи. А вона написала, що, типу, йде помирати. Тепер ясно, тепер обосновано, тепер об- обґрунтовано. Все, вибач, тепер мене.
Дякую. I guess.
Ейді, Ейді. Ой, боже, чому вони стріляють, ці дауни? Ой, вибачте.
А який сенс з цієї локації, у мене одне питання?
Тікаю. У мене сто сорок один патрон на пістолет.
У мене було триста.
Mm. Ну, я тільки зараз де? Я зараз тільки на цій самій. Як воно? В'язниця. Тільки от зайшла в в'язницю.
Я взяв... Я тупа, я магнумом стріляю. Я... А... Та, я тупа.
Все.
Я думала, я пі... А я що? Я що виш...
Я це знала, я не сумнівалась.
Бляха, я два патрони зма... Боже. Я тупа.
Ну це дано тільки тобі так лоханутись.
Я не розумію сенс цієї локації, що я тут повинна робити?
Я теж не знаю, тим паче. Хоча, до речі, в мене є Resident Evil перший на P S. Ой, крикнула. Прям крикнула, коли в мене зомбі вийшов.
<laughs> Я вже відчуваю, знаєш, не тільки в себе.
Ага.
Біжи, Джил! Вони мене вбивають. Я... Боже, ти вона іще й не, не хоче нормально рухатися. Господи, всріться. Мар сама тільки зрозуміла, що це обґрунтовано було.
А?
Ну, до ситуації з «Не помри».
А. Ти чи хто?
Гізар не написав.
А, а, а. Щось всі з тебе в ахі, в афігі, скажімо так.
Я не, не, я не розумію, чому я вона не розуміє!
<laughs> Ви це чуєте? Це крики про допомогу.
Ти, ти сюди. Ой, йома, як воно стріляє.
Боже, хтось зайшов на стрім, коли я пищала.
А! Хай знає тікати.
Хто вже тут ходить? Бляха. Що, я хороша? Я добрячка.
Безумовно.
Іди, зараза, нафіг! Падлюка. Срака.
Угу.
Пердяк.
Ага, тут сюди треба буде зайти і.
Мар пацюк, та й ти сам ти пацюк!
Опа, окей. Я трішки тут лоханулась, але я думаю, можна вибачити. Оп.
Господи.
Ні. Так.
Блін!
А кого тоді ми відкрили? А, змію першу.
Та що це в мене? Я не розумію, що з цим стрімом не так!
Боже. Я тут ніби, але поки мені треба пройти туди, де цей самий ось.
Боже, Нана навіть повідомлення не можу в чат написати. Коротше, я перезапущу стрім. <laughs>
Ти ж! Добре.